Спека неможлива, сорок п'ять градусів. У мене весь садочок зараз ось в таких тряпочках, ганчірочках, тому що дуже спекотно. Але я лежала <laughs> вдома в холодочку, і мені прийшла, ще вчора мені прийшла на думку ідея, стукнуло так в голову. І оце я її обсмоктую вже другий день сьогодні. У мене тут арка стоїть з пташками, гніздо. І ось я думаю, ну чого вона в мене стоїть пуста? Треба ж на неї щось залити. Що залити? Плющ? Ні, не хочу. Ще я щось думала. А, бересклет також не хочу, це довго буде. І я вирішила ялівець. У мене тут, ну це рокарій мій. У мене тут ось ялівець, я з нього дракона формую. Це ялівець Х'юз. Він дуже швидко росте, ну, не то, щоб, не те, щоб дуже, але він росте такими довгими гілками. Причепилась муха. І спека їй ні до чого. І ось я хочу висадити його. Ну, олівець, ой, ялівець отой. Висаджу отут, де ці, це у мене Карл Форст війник, а це прийдеться мені оці цеглини забирати, мабуть, звідси. Ну, я ще подумаю. Ну, її я вже знімати не буду, це факт. Вона так і буде тут стояти. Я її ледве встановила, цю арку, сама встановлювала. І ось я подумала, оцей хец, у нього дуже великий. От гляньте, ось його корінь. І гауру при... наступила. А ось де в нього кінець. Скільки тут? Метр з лишнім. І в цю сторону також метр з лишнім. Я чому тут задумала дракона? Тому що він мені сам показував або змію, або дракона. Ну, мені дракон здався більш таким екзотичним витвором мистецтва, тому я вирішила, що дракон буде краще. Гляньте, все, все в тряпочках, ганчірочках, тряпочках. Але ця гортензія October Pride, їй все ні по чому. Вона от стоїть. Ця у мене вже ось. Ця у мене вже ось, ось така вже бідолашка. Ще й цвісти надумала. Я її прикрила. Вітер сильний. Зараз поправлю.
І ось таке я собі надумала. Собі знайшла ще одну роботу. Тільки ж зараз шкода ялівець, мабуть, викопати десь. Чи прийметься він, чи ні. А в горщику у мене такого ялівця немає. У мене є, у мене ось лапи приростають. Ось. Оце я вивела на, на штамп, вивожу, ніваки роблю. Це повзучий також ялівець. Ось ви бачите, у мене є ось, ось тут, там уже корінці є. Ось тут он камінь приложений, там також корінці є. Лапи в мене є. Але ж я зараз відрізати не можу. А мені ж треба зараз, мені треба конче. І як оце? Як оце бути? Я не знаю. І тут у мене є ялівець, але він дуже пишний, мені його шкода різати. Він широкий такий. Той у мене такий, ну, скажімо так, в одну ниточку, а цей у мене, і він ось такий сизо-блакитний. Це я також формую. Ось ялівець. І він також росте, от гляньте. Це також повзучий ялівець, але це другий. Х'юз він зелений, а цей такий срібловато зелений. І ось яку гілку він мені видав. Це я спеціально так його сформувала. І ось я його постригла. Мені дуже подобається. Оце треба підв'язати отак, щоб вона була. Дуже подобається те, що я витворяю зі своїми рослинами. О, гібіскус уже розцвів. Lady in White називається. Ну, бідолашка. Дуже спекотно. Хоч я його полила сьогодні вранці. І ось, що я кажу, ось вона така широка, вона така гарна. Вона, там уже корінці гарні. І ось мені її шкода буде різати. Скільки мені вирізати її треба? Її ж треба сформувати такою смужкою, стрічкою такою, щоб вона лягла на ту арку. Європа Голд, гляньте, яка бідолашка. Ой, все горить. Клен мій, мабуть, згорить. Так, ну це я вже не по темі пішла. Коротше кажучи, я Early Sensation, мабуть, не буде цвісти, щось я не бачу. Ой, вилізти. Ой, поливаю кожний день, і вранці, і ввечері. Шланг тут лежить. І, і ось я не знаю. Ось є у мене оце, оцей, оцього ялівця. Ось у мене ще є отакий. Але він дуже маленький. Мені б хотілося щось більше таке. Ну, хоча б з метр, щоб так було. Ця гілочка, щоб метрова була. Ну, щоб вже видно було, що воно лізе на арку. А так воно. У мене ще десь такий ялівець є, також я вкорінювала. Треба подивитися. І оце також хец. Оцей, ось, він також дає. Бачите, які прирости, дивіться.
Скільки тут сантиметрів двадцять, двадцять п'ять. І це треба теж його підрізати трішки. Мої інструменти зламалися, тому я... зараз я в такому важкому стані, що я б зробила, але я не можу. Бо нема чим. Лілії у мене розквітли. О, ну покажу вже й лілії, гляньте, які гарні. Вони такі жовті, такий колір у них. Ніжний такий, я б сказала. Ця вже темніша, а ця геть ніжна. А, і мартагони ось уже. Ось ось розкриється. Так, ну все, я на цій ноті закінчу. Мої гортензії на повному сонці сидять, гляньте. Великолистові гортензії. І там у мене капуста росла, оця кале чи кейл, хто як хоче, так і називає. Я прибрала, бо насіння хочу зібрати з неї. І ось вони тепер на повному тряпочками буду закривати зараз. Ой, яка дебела бджола літає. Колись мене така укусила, я е, потеряла сознание. <laughs> Ну, ось так от. Отак я хочу зробити. Гаура в мене цвісти не буде в цьому році, мабуть, щось. Ой, оси літають, все, побігла в хату.